Почнуть відбуватися з 1 січня наступного року, 2025-го. Кардинально змінено порядок укладання договорів страхування, відшкодування, змінюються суми, ну, змінюється багато чого. Ну, а те, що з основного можна назвати, це те, що в нас вводиться в обов'язковому порядку пряме врегулювання збитків. Тобто мені сплачує, як коли я потерпілий, моя страхова компанія, яку я особисто обрав, а не як зараз, коли сплачувала страхова компанія особи, яка винувата в ДТП, чи, ну, заподіяла шкоду, так скажемо. Це основне. Це по-перше. І по-друге, те, що страховики будуть сплачувати повну вартість ремонту автомобіля. Однак, як я, скажімо так, побачив в законі, там є ну, деякі нюанси, коли страховики зможуть до деяких автомобілів застосовувати деталі не оригінальні, а деталі, там, наприклад, там, китайського, тайванського виробництва, ну і так далі. Тобто, які не відповідають вимогам зазвичай заводів-виробників автомобілів, але вони там набагато дешевші. Змінює порядок з непрямого на прямий відшкодування збитків. По-друге, це залишає для не дуже хороших страхових компаній поле для маневрів, щоб знизити свої збитки. Ну і поступово буде збільшуватись, що позитивно, буде збільшуватись страхова сума за шкоду заподіяну майну та шкоду заподіяну здоров'ю. Там вже починаючи з наступного року вона там не дуже суттєво збільшиться, але поступово і після вступлення України в Європейський Союз на шостий рік вже суттєво підвищаться абсолютно всі страхові суми. Причому вони будуть вже вимірюватись мільйонами євро.